Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Так, ну а зараз сенсація у рубриці «Час експерта». Газета «Mirror» британська оприлюднила таке дослідження, що, мовляв, від того, як, я перепрошую, яйця лежать у кошику, залежить їхня свіжість.
Отакої.
Знаєте, тому розкладати яйця в різні кошики треба теж правильно. От давайте зараз подивимося, що малося на увазі, а потім поспілкуємося з експертом.
Який?
Гострим кінцем вниз. Саме у такому положенні радить зберігати яйця газета «Mirror». У своїй нещодавній статті вони опитали чотирьох експертів щодо найкращих практик зберігання яєць. І виявилося, що коли яйце стоїть гострим кінцем вниз, воно зберігається у кращому стані. А все тому, що з тупого боку яйця знаходиться спеціальна повітряна камера. Коли вона знизу, то повітря, намагаючись піднятися вгору, тисне на білок. Це може призвести до того, що повітряна камера розірветься, а бактерії з зовнішнього боку яйця потрапляють всередину. У результаті яйце швидше псується. Коли ж яйце зберігається гострим кінцем вниз, а повітряна камера зверху, цього не відбувається. А ще зберігання яйця загостреним кінцем вниз мінімізує втрату вологи, що також подовжує його термін зберігання. Також британські експерти радять зберігати яйця у холодильнику за температури не нижче 4 градусів. За таких умов яйця безпечні до вживання протягом 3-5 тижнів після покупки.
Так, ну тепер, як кажуть, беремо, готуємося до Великодня перед Різдвом, беремо яйця в руки і дивимося, як правильно їх класти в кошик.
Слухайте. Ну і чи має значення взагалі, як вони лежать?
І чи має значення? Хімік-біолог Олена Глотова з нами на прямому зв'язку. Олено, дякую, що знайшли час на таку справу.
Вітаємо, пані Олено.
Як класти і чи має це значення?
Добрий ранок. Насправді значення це не має. Так, у яйця дійсно є повітряна камера, і вона дійсно знаходиться ближче до тупого кінця, тому іноді радять ставити цією частиною догори. Мовляв, так воно довше зберігається, але є сучасні харчові стандарти, там прописано, зберігаємо в холодильнику за стабільної температури. Якщо раптом сумніваєтесь у свіжості, є простий такий домашній лайфхак, просто занурюємо наше яйце в воду. Потонуло, лежить горизонтально, тобто це свіже, сміливо готуємо сніданок. Коли стоїть вертикально, теж ок, придатне для варіння, для випічки. Якщо спливає яйце, краще вже не ризикувати.
Усередині яйця збільшується оця повітряна камера, щільність зменшується і вода його просто виштовхує. Такий собі фізичний принцип, як у морській воді плавати нам легше, ніж у прісній, пам'ятаєте?
Прикольно, слухайте. Добре, тоді є, можливо, якийсь там лайфхак, як правильно зберігати, чи все-таки байдуже?
Зберігати головне в холодильнику, перевіряємо цілісність і не мити перед зберіганням, мити лише перед приготуванням безпосередньо.
Так. А, ясно. А мити чому не можна?
Тому що є там спеціальна захисна така плівка, якщо ми помиємо, ми порушимо цю плівку.
А. Добре, Олено, а є ж там різні яйця, я перепрошую, та? Є ж там страусині, є, ну там рідко їдять, перепелині зараз часто використовують.
Перепелині, та звичайні курячі, гусячі.
А, якісь там ще цесарки, інколи я знаю, що цесарок заводять зараз дехто. А є якась різниця чи ні?
Ні, в принципі, різниці немає. Тобто для всіх яєць однакова температура зберігання, достатньо просто покласти в холодильник. І ще згадала, колись в Україні ось за цим самим принципом занурення вимірювали цукор у виноградному суслі. Яйце опускали не в воду, а в цей солодкий сік. Якщо яйце підіймалося над поверхнею, як казали, розміром з 5 копійок, це означало, що сік достатньо солодкий, з нього вийде добре вино. Такий собі перший народний яєчний реометр.
Ух ти.
Така кухонна фізика.
Зараз всі винороби від Одеси до Закарпаття зараз всі прокинулись, очі протерли фактично. Який лайфхак? Це ж можна як економити на виробництві, бачите, там на дослідженні всякому. Спасибі вам величезне. Олена Глотова, хімік-біолог, спростувала дослідження газети «Mirror», насправді, яке вони опублікували, посилаючись на своїх британських колег, які вже стали крилатими британські вчені.
Дякуємо. То я думала, вже шок просто, розумієте, і що моє життя вже ніколи не буде таким, як раніше.
Та що? Та, о.
Що ми все життя, виявляється, неправильно зберігали, розумієш, не тим кінцем ставили вниз, як то кажуть.
Тим кінцем, все нормально. Зберігайте яйця, як вважаєте за потрібне, і буде вам щастя. От, головне, до Великодня від Різдва не тримайте їх, бо треба і честь знати трошки.
Українські серіали о 20-й.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.